Франківський митець Ярослав Романюк, який зараз служить у двадцять сьомому прикордонному загоні імені Героїв Карпатської Січі, намалював мурал на стіні військової частини. До війни Ярослав займався станковим та монументальним живописом, розписував храми та будівлі, а також навчав малярству дітей. Робота над муралом тривала близько двох тижнів. У створенні стінопису Ярославу допомагав його колега-прикордонник, також художник з Івано-Франківщини Ігор Ступницький. На стіні своєї рідної частини чоловік намалював мирне небо та побратимів. Мурал відкрили в день військової частини, який відзначається двадцять другого серпня. Цього року прикордонний загін імені Героїв Карпатської Січі відзначив своє п'яте свято.
Це спільна заслуга е, всього, скажімо так, прикордонного загону, тому що е, перед тим обговорювалося все і потрібно було зробити ескіз, проект, це все погодити з підполковником Павловським Романом Миколайовичем. Робили цей ескіз, планували, що можна використати, де що зобразити. Хлопці допомагали мені, Ігор Ступницький допомагав мені це все виконувати, тому що багато різних деталей, масштабне все таке. І вже разом спільно, спільними зусиллями, в стислі терміни було зроблено все.
Після війни чоловік знову мріє повернутися до своєї роботи. Вдома на Івано-Франківщині Ярослава чекає сім'я, дружина з дітьми та батько.
Дружина, діти, тато, дочка і син Ігор. Маленький якраз в садочок ходить, ходить ще.
Приїздять до вас?
Завжди питається, коли приїду. Швидше закінчиться війна, надіюся, повернуся до, до того, чим займався.